Двох мешканців Білоцерківського району судитимуть за незаконне видобування піску. Як повідомляє поліція області, з вересня 2022 року по жовтень 2023 року двоє чоловіків, змовившись, видобули майже 2000 тонн піску на території Рокитнянської громади. Корисні копалини за відсутності спецдозволу видобували спецтехнікою на державних землях, які перебували в оренді одного з обвинувачених. Своїми діями вони завдали державі збитків на суму 1,2 мільйони гривень. Зловмисникам загрожує до 3 років позбавлення волі. Вже від завтра учні перших-четвертих класів комунальних закладів громади харчуватимуться безкоштовно, а це майже 7 тисяч дітей. Про це під час сесії заявив начальник управління освіти і науки Юрій Петрик. Для прийняття відповідних рішень сьогодні у міській раді збирали і депутатів, і членів виконкому. Зокрема, вони внесли зміни до стратегії реформування системи харчування в комунальних закладах, профільної програми та місцевого бюджету. Відтак, на гарячі обіди учнів початкових класів держава виділила місту субвенцію до кінця року у розмірі 15 мільйонів 107 тисяч гривень. Також, за словами головного освітянина міста, доведеться розширити штатний розпис працівників і придбати додаткове обладнання та посуд для харчоблоків. Тож для цих потреб виділили ще 2,5 мільйони гривень. Деталі у коментарі.
4 жовтня 2024 року була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка регламентувала безкоштовне гаряче одноразове харчування усіх учнів перших-четвертих класів закладів освіти комунальної власності. 5 жовтня ця постанова набула чинності, ну і відповідно треба вчинити певні дії у органах місцевого самоврядування. Перш за все, повинні бути зараховані кошти до місцевого бюджету, за які можна здійснювати організацію харчування. Але організація харчування – це продукти харчування, перш за все. Їх треба також закупити. І оскільки в нас плюсом додається достатньо велика кількість учнів, які будуть отримувати безкоштовне харчування, об'єми закупівель також великі. І ми повинні пройти цю процедуру. Нам додатково, відповідно до розрахунків, ми маємо ввести до посад до штатних розписів ще 53,5 штатних одиниці. Таких категорій працівників, друзі, на жаль, доведеться закладам освіти шукати дуже складно. Ще однією проблемою, якою ми маємо розв'язати для того, щоб організувати харчування, це забезпечення обладнанням та посудом. Оскільки раніше ми харчували дітей пільгових категорій, то протягом останніх 5 років ми замінювали великі енергозатратні мийні машини на компактні, на невеличкі. І, в принципі, вони справлялися. Сьогодні, врахувавши таку кількість дітей, які будуть отримувати послугу, Ми повинні з місцевого бюджету виділяти фінансові ресурси для поновлення матеріально-технічної бази харчоблоків.
Крім того, під час засідання міської ради збільшили на понад 73 тисячі гривень субвенцію з місцевого бюджету на проєкт «Активні парки. Локації здорової України». Натомість на 26 мільйонів 300 тисяч гривень зменшили субвенцію з держбюджету на проєкти в межах програми відновлення. До того ж, депутати підтримали виділення 510 тисяч гривень на закупівлю гемоаналізатора для забезпечення роботи ВЛК, що функціонує на базі лікарні номер 1.
Вчора було зобов'язано переведення всіх військово-лікарських комісій на майже на цілодобовий режим роботи. Тому ми зараз розглядаємо питання щодо введення більшої кількості лікарів до складу нашої ВЛК. Так, і стоїть питання щодо забезпечення обладнанням, це гемоаналізатор для проведення досліджень, тому що без досліджень крові фактично неможливо повністю провести обстеження людини, яка доставлена до лікарської комісії. Лабораторія працює до часу дня, тому що ні лабораторія не працювала круглі сутки, нам необхідно купити обладнання, яке буде проводити просто фахівець може проводити дослідження один, і не потрібно всю лабораторію викликати.
Фурсівська сільська рада не дотримується вимог законодавства у сфері охорони навколишнього середовища, раціонального використання, відтворення і охорони природних ресурсів. Про це повідомила Державна екологічна інспекція столичного округу. А саме сільська рада не прийняла рішення про приймання стічних вод підприємств у системи каналізації, збирання, транспортування та очищення стічних вод, приймання поверхневих стічних вод до системи водовідведення. Також не прийнято рішення про визначення адміністратора послуг з управління побутовими відходами, а також не розробляється документація із землеустрою, встановлення меж водоохоронних зон і прибережних захисних смуг навколо річок Кам'янка, Рось та Роставиця. Інспектори склали акт і надали вимогу Фурсівській сільській раді усунути недоліки. Бюджет програми медичних гарантій на поточний рік становить майже 159 мільярдів гривень. Вона охоплює всі основні види медичної допомоги – первинну, спеціалізовану, екстрену, паліативну та реабілітацію. Однак регіональні ЗМІ нашої країни б'ють на сполох і кажуть, що НСЗУ не доплачує медичним закладам, через що лікарні можуть звільнити частину вузькопрофільних фахівців. Чи є така проблема у Білій Церкві, досліджувала наша журналістка Олена Бойко.
Національна служба здоров'я у вересні зменшила фінансування медзакладам України за двома пакетами. Від одного з них залежить оплата праці лікарів вузького профілю, які надають консультації амбулаторним хворим. І він має назву «Профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах». У нашому місті послуги за цим пакетом не надає лише міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Як роз'яснила нам генеральна директорка медичного закладу Галина Музиченко, такий пакет можуть підписувати лише ті лікарні, де є стаціонар. У свою чергу заступник міського голови Юрій Савчук у відповідь на наш інформаційний запит повідомив, що боргів перед лікарнями міста у НСЗУ немає.
Протягом 2024 року в комунальних некомерційних підприємствах відсутні проблеми з фінансуванням від НСЗУ. Заборгованості з виплати заробітної плати медичним працівникам комунальних підприємствах громади немає, скорочення штатних посад лікарів-спеціалістів не проводилося. Разом з тим, запис до лікарів у деяких закладах охорони здоров'я громади міг становити місяць очікування. Дана проблема пов'язана з проведенням відпускної кампанії лікарів. Наразі ситуація покращилася у зв'язку з закінченням відпускної кампанії.
За пакетом лікування та супровід пацієнтів з гематологічними та онкогематологічними у дорослих та дітей НСЗУ теж скоротили виплати. Однак договір за ним у Білій Церкві не уклала жодна лікарня, адже такий пакет мають право підписувати тільки онкологічні диспансери. Що стосується інфекційних відділень, то головна лікарка Білоцерківської міської лікарні номер 3 підтвердила інформацію, що скорочення в їхньому закладі не було і не планується.
У КНП БМР Білоцерківська міська лікарня номер 3 достатня кількість вузькопрофільних спеціалістів, через що відсутні черги по запису. Максимальний термін очікування до вузькопрофільних спеціалістів – 2-3 дні лише у період відпусток.
Згідно з цією таблицею, у порівнянні з минулими роками у лікарнях міста значно знизились виплати від НСЗУ. Білоцерківській міській лікарні номер 1 за 2022 рік виплатили 123 мільйона гривень, за 2023 рік – 107 мільйонів гривень, а у 2024 році планують дати лише 84 мільйони. Міській лікарні номер 2 за 2022 рік виплатили 268 мільйонів гривень, за 2023 рік – 300 мільйонів, а у 2024 році планують лише 215 мільйонів. У лікарні номер 3, 4 та пологовому будинку спостерігається така ж тенденція. Однак, як кажуть у міській раді, це відбувається через зменшення кількості населення.
В деяких закладах охорони здоров'я громади, зокрема КНП БМР Білоцерківський пологовий будинок, протягом 2023-2024 років відмічається зменшення обсягів наданих пацієнтам послуг, що пояснюється демографічною кризою в країні та міграцією населення. Дана ситуація призвела до зменшення фінансування закладу від Національної служби здоров'я України на 8,9 мільйонів гривень.
Фахівці Національної служби здоров'я повідомили нашому телеканалу, що з січня по вересень 2024 року порядок розрахунку глобальної ставки за пакетом профілактика, діагностика, спостереження та лікування в амбулаторних умовах не змінювався, чим спростували інформацію про заборгованість перед місцевими лікарнями. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Закликаю вас підписатись на нас у соцмережах: Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі та Тіктоці. Також у нас працює сайт. Посилання на екрані. Переходьте, дивіться, ставте вподобайки і діліться своїми думками, де вам зручно. Нещодавно у місті урочисто відкрили реабілітаційний центр для військових. Червону стрічку перерізали начальник Київської ОВА Руслан Кравченко з підопічними, секретар міської ради Володимир Вовкотруб та інші. Аби пересвідчитись, що заклад функціонує неформально і не для галочки, ми звернулись до його керівництва з проханням особисто завітати туди. Наша кореспондентка побачила, що у центрі працює мультидисциплінарна команда, яка проводить апаратне лікування захисників на відновлення чутливості рук і ніг, робить масаж, різноманітні вправи, а також інші процедури, необхідні для опорно-рухової та центрально-нервової системи. Є і кабінет психолога. Завітали ми і в палати, та поза камерою хлопці поділились, що всі задоволені, а дехто вже пішов без допомоги милиць. Нагадаю, кошти на капітальний ремонт реабілітаційного центру виділили з міського бюджету Білоцерківської громади у розмірі 13 мільйонів 500 тисяч гривень.
Ми приймаємо всіх військових хлопців поранених після травм центральної та периферичної нервової системи за направленням командира військової частини, тому що всі військові мають перебувати в певному статусі, тобто обов'язково має бути направлення або з військового комісаріату, або з служби військової правопорядку, або від командира частини.
Помимо поранених з неврологічною патологією, також ми займаємося пораненими ортопедична патологія. Після переломів, тривалих іммобілізацій кінцевих формируються стійкі контрактури. Ми займаємося розробкою суглобів, восстановлением функції суглобів.
Білоцерківські спортсмени серед числа кращих на чемпіонатах світу та України. Відтак, міжнародні змагання з бойових мистецтв відбулись у Німеччині під егідою International Combat Organization. Там перші завоювали Дар'я Коробка та Озгіш Ведат. Друге місце у Даніла Кулебаби та Данила Тимченка. А ось Антон Микитюк виборов там відразу три нагороди – золото та два срібла. Натомість на чемпіонаті України з важкої атлетики білоцерківці здобули 7 медалей. Змагання серед юнаків та дівчат 13 та 15 років тривали тиждень у місті Хуст. Наші земляки виступали в складі команди Київщини і показали такі результати у різних вагових категоріях. Золото у Олександра Фіялко, Уляни Назаренко, срібло вибороли Олександра Піскоцька та Вікторія Федченко. А ось бронза у Єви Болтян, Володимира Бутовенка та Даші Піскоцької. Це все, про що встигаю розповісти на цю годину. Завтра наша команда підготує ще більше свіжих новин, бо ви маєте знати правду. Тримаємось разом, об'єднуємо зусилля, аби змінювати наше місто та країну на краще.